Ми Hisense. Усе почалося понад п'ятдесят років тому на невеличкій фабриці радіоприладів на узбережжі Китаю. Але сьогодні ми горді бути світовою компанією, яка представлена на всіх континентах. Понад сто тисяч співробітників з усього світу створюють щорічний дохід, який перевищує двадцять вісім з половиною мільярда доларів США. Маючи шістдесят чотири закордонні компанії, двадцять п'ять науково-дослідних центрів та тридцять чотири найбільші виробничі бази, ми знайомимося з місцевим життям і культурами. Об'єднавши промислові групи зі сферами діяльності від побутових приладів, електроніки та мультимедіа, нерухомості та сучасних послуг до інтелектуальних ай ті-систем, ми прагнемо стати надійним щоденним супутником для наших споживачів, ділових партнерів і співробітників. Ми ніколи не припиняємо інновації. Ми завжди прагнемо задовольняти потреби і очікування споживачів за допомогою технологічно досконалих, але екологічних рішень. Ми захоплені ідеєю створення надзвичайного дизайну та якості, шанованих експертами з промислової галузі. Ми пишаємося, що екологічність нашої діяльності була відзначена престижними нагородами. Ми невпинно шукаємо розумні рішення, здатні полегшити життя споживачів. Connect Life – це наша об'єднана цифрова платформа для всіх брендів Hisense Group, яка допомагає користувачам звідусіль керувати та стежити за своїми приладами. Разом із VIDAA, платформою для Smart T V, яка пропонує найкращий контент з усього світу та місцеві програми, ми несемо майбутнє в кожну домівку. І це ще не все. Ми поділяємо пристрасть до спорту наших партнерів і споживачів. Ми проводимо спортивні трансляції, підтримуємо спорт і живемо ним. З двадцяти семи структурними підрозділами, понад десять тисяч співробітників, з європейськими центрами виробництва та чотирма науково-дослідними центрами, Hisense Europe є сильним і надійним партнером для задоволення всіх очікувань і потреб. В основі нашої мультибрендової стратегії, зосередженої на досягненні різної цільової аудиторії та присутності в усіх цінових сегментах, лежать три міжнародні бренди. Бренд Hisense – це надійний, високоякісний і високотехнологічний постачальник побутової техніки й електронних приладів, які сприяють позитивним змінам у житті завдяки рішенням для розумного будинку. Gorenje – це європейський бренд, що втілює понад сімдесятирічні традиції в ретельно продуманому дизайні побутової техніки, яка спрощує повсякденне життя споживачів.
Аско – це бренд преміум класу, який пропонує органічне поєднання високої якості виготовлення та найсучасніших технологій мінімалістичного скандинавського дизайну та функцій, що розв'язують побутові проблеми. Ми горді бути постачальником повного асортименту побутових приладів та електроніки. І ми постійно шукаємо нові можливості для розширення діяльності на цьому висококонкурентному ринку. Ми прагнемо впроваджувати науково-технологічні інновації та разом із вами на нашому боці стати найнадійнішою столітньою компанією, яка покращує життя та дарує щастя мільйонам сімей. Ми готові. А ви?